У суботу, двадцять четвертого травня, у Тернополі відзначили свято «Випускник дві тисячі сімнадцять». Розпочалося дійство із параду центром міста від Наставної церкви до стадіону. Продовжили святкування урочистою частиною, де понад тисячу випускників привітало керівництво області та міста.
Перше, це є справді загальноміське свято, тому що воно об'єднує всіх, воно подобається всім, в незалежності від будь-яких вподобань.
Дітей та юнацтва та школа номер двадцять чотири, художні керівники Надія та Володимир Курдюкевичі і випускники дві тисячі сімнадцятого року.
І це дуже важливо, тому що це піднімає патріотизм всіх тернополян. Це дуже важливо для випускників, тому що вони чують, наскільки ними цікавиться все місто. І це дає їм, ну, якби, я, я вважаю, що це дає їм наснаги до того кроку в доросле життя, тому що вони розуміють, попереду доросле самостійне життя, всі до нього прагнуть, вони його хочуть, а тут ще бачать таку велику підтримку від цього міста, це дуже важливо.
Під час урочистостей нагородили переможців конкурсу на кращий вишитий костюм та медалістів, яких у нашому місті цього року понад сто. Також на випускників очікували виступи танцювальних колективів та музичних виконавців.
Я так як дівчина, то готувалася протягом року, вибирали плаття, думали, що до чого, як все буде. А, не знаю, трошки хвилююся, але не відчуваю такого аж сильного хвилювання.
Дуже швидко пройшов цей час, я думав, ну дуже швидко цей рік прийшов і якось неочікувано просто вийшло такі емоції.
Чи будете ви сумувати за школою? Якщо чесно, мені здається, що ні. Можливо, через рік, через два, коли я вже відчую всі складнощі студентського життя, тоді вже стане якось так сумно за школою. А зараз думаю, що ні.
Завершили урочисту частину виступом гурту «Тартак». Сашко Положинський також привітав випускників із початком нового етапу у їхньому житті.